Іриней Ліонський. Книга третя, розділ шістнадцятий. Вчення апостолів про Господа нашого Ісуса Христа єдинородного Сина Божого. Деякі говорять, що Ісус був тільки сосудом Христа, який з неба зійшов як голуб Христос і, показавши найменованого Отця, війшов до плероми неосяжним, невидимим чином, бо він не був пізнаним не тільки людьми, але й небесними владами і силами, що Ісус був Сином і Христос Отцем, а Отцем Христа Бог. Інші говорять, що він постраждав уявно, будучи за природою чужим стражданням. Валентиани говорять, що Ісус, який за будівництвом був тим, яким пройшов через Марію, і якого зійшов з неба Спаситель, званий також Христом, оскільки він має імена всіх, які породили його, і тому, який за будівництвом сповістив свою силу і своє ім'я, щоб через його знищити смерть, а Отець став відомим через Спасителя, який зійшов з неба, якого називають також вмістилищем Христа і всієї плероми. Так вони сповідують єдиного Ісуса Христа, але розділені в думках, бо, як я вже відзначив, таке їхнє звичай говорити, що один був Христос, створений єдинородним для зміщення плероми, інший Спаситель народжений для прославлення Отця, і ще інший той, який з будівництвом, і про якого говорить, що він постраждав, тоді як Спаситель, який носив Христа, повернувся плерому. Тому я вважаю за необхідне навести все вчення апостолів про Господа нашого Ісуса Христа і показати, що вони не тільки нічого такого не думали про нього, але ще більше, що вони Святим Духом сповістили, що ті, які будуть видавати такі вчення, є посланцями сатани для ігнорування віри деяких і для відвернення їх від життя. Що Іоанн, однако, і того самого визнавав Словом Божим єдинородним, який втілився від нашого спасіння, саме Ісуса Христа, Господа нашого. Але я достатньо показав зі слів самого Іоанна і Матфей, визначаючи одного того самого Ісуса Христа, вкладаючи народження Його за людством від Діви, згідно з тим, як Бог обіцяв Давиду від плоду утроби, його поставити вічного царя набагато раніше обіцяного, те саме Аврааму, що каже родовід Ісуса Христа, сина Давидова, сина Авраамова, і потім, що звільнити наш розум від підозри, що Іосифа говорить, Різдво Ісуса Христа було так. Після заручин матері його з Йосифом, перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А потім, коли Йосиф задумав відпустити її, оскільки вона була вагітна, Матфей каже, що ангел з'явився йому і сказав: не бійся прийняти Марію, жону твою, бо те, що вона має в утробі, є від Духа Святого, вона породить сина і даси йому іменування Ісус, що спасе він людей від всіх їхніх гріхів. І це стало, щоб збулося сказане від Господа пророком: ось діва утробі зачне, і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог», Матвія перше. Це він ясно показує, що його обітування, дане Отцем, сповнилося, народився від Діви Син Божий, що він є Спаситель Христос, якого провістили пророки. І те, щоб не вони єретики, говорить Ісус, є той, який народився від Марії, Христос же зійшов з неба. Звичайно, Матфій міг сказати, Різдво Ісуса було так, але Дух Святий, передбачаючи викриво... викривлювачів, охороняючи від їхнього обману, говорять через Матфея, Різдво Христа було так. І що він є Еммануїл, щоб ми не вважали його тільки людиною, бо не від хотіння плоті, але від жадання мужа, але від волі Божої, Слово стало плоттю. Іоанна перше. І щоб ми не думали, що один був Ісус, а інший Христос, але визнавали одного і того самого Ісуса Христа. Павло пояснив це саме написання до римлян. Павло, апостол Ісуса Христа, насамперед визначено для благовістя Боже, яке він обіцяв через пророків своїх у святих писаннях про Сина Свого, який по плоті був від сімені Давидова, який насамперед визначений як Син Божий, у силі через Духа Свят, святині, за посередництвом воскресіння з мертвих Ісуса Христа, Господа нашого, Римляна перше. І ще пишучи до римлян про Ізраїль, говорять інші, їхні ж отці, і від тих, що по плоті Христос, який від Бога від усіма, благословенний повіки. І ще послання до Галатів каже, коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина Свого, який пішов від діви, був під законом, щоб викупити під законом, щоб ним отримати усиновлення. Ясно показує, що один Бог, який дав обітницю через пророків про Сина, і він Ісус Христос, Господь наш, який з роду Давидова за своїм народженням від Марії, якщо Ісус Христос є визначений Син Божий, в силі за Духом Святим через воскресіння з мертвих, щоб бути йому первонародженим з мертвих, як він є первонародним всьому творінню, Син Божий, який став Сином людським, щоб через нього нам прийняти усиновлення, тому що людська природа Ісуса Христа носить приймає місце Сина Божого. Тому Марк каже, початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророків. Знаючи одного і того самого Сина Божого Ісуса Христа, який був провіщений пророком, який є Еммануїл від плоду утроби Давидової, вісник Великої Ради, Ісая дев'ять, Отця, через якого Бог осяяв схід і дарував праведного Давиду дому його здвиг, йому ріг спасіння. І постав свідчення в Якові, як каже Давид, розмірковуючи про причини його народження. І настановив закон в Ізраїлі, щоб упізнав його інші і діяти, які народяться від цих, і вони, встаючи, розкажуть синам своїм, щоб покладати надію свою на Бога і виконували його заповіді. І знову ангел, благовіствуючи Марії, каже, він буде великим сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь престіл Давида, отця його. І сповідуючи того самого, який є син Всевишнього, сином Давида, і Давид знає через Духа, влаштовувавши пришестя його, за який він панує над усіма, живими і мертвими, сповідав його Господом, який сидить праворуч Всевишнього Отця. І Симеон, який отримав від Духа Святого обітницю, що він не побачить смерті раніше, ніж побачить Христа Ісуса, беручи на руки його первородну від діви, благословив Бога і сказав: Не відпускаєш раба того, владика, за словом твоїм з миром, бо побачили очі твої спасіння твоє, яке приготував перед людям над лицем всіх народів, світло просвітлення народів, і слава народу твого Ізраїлю, Лука два. Цим сповідуючи, що немовля, яке він тримав на своїх руках, Ісус, народжений від Марії, Він є Христос, Син Божий, світло для всіх і слава самому Ізраїлю, і мир та упокоєння померлих, бо Він оголив людей, підбираючи в них невідання, даруючи їм своє пізнання, розповідаючи тих, які пізнали його, як каже Ісая, назви ім'я, скоро роздягни, швидко розділи, такі діла Христа. Він був Христос, якого тримаючи Симон благословив Всевишнього, якого, побачивши пастухи, прославили Бога, якого Іоанн, будучи ще в утробі своєї матері, тоді як він був у утробі Марії, визнавав Господом, привітав порохом, якого волхви, побачивши, вклонилися і принесли йому дари, вище мною згадані, і, поклонившись перед вічним царем, відійшли іншим шляхом, не повертаючись шляхом асиріян. Перш ніж отрок буде вміти називати батька чи матір, він отримає силу Дамаску та здобич Самарії проти царя Асирійського, говорить Ісаїя. Таємниче, але сильно вказуючи, що Господь таємничою рукою перемагав Амалика. У цих словах пророка Ісаїя знаходиться найраннішу таємницю, вказівку на поклоніння волхвів, розмову з Трифоном Юдеєм, Іустин Філософ, сімдесят сім. Тому він узяв і отроків, які були в домі Давида, які мали щасливий жереб народитися не той час, щоб послати їх у своє царство. Сам, будучи немовлям, він приготував мучеників немовлят, людських, які були згідно з Писанням, вбиті за Христа, народженого у Вифлеємі, юдейському місті Давидом. Тому й Господь після воскресіння свого сказав ученикам: «Он розумні і мляві серцем, чи вірите всьому, що говорили пророки, чи не так потрібно було постраждати Христа та увійти в славу свою?» І ще каже їм: у слова, які я дам говорив, коли був іще з вами, що належить сповістити всьому написаному про мене в законі Мойсеєм, і пророки, і в псалмах. Тоді відкрив їм розум, щоб розуміли Писання, і сказав їм, так написано і так належало, постраждати Христу і воскреснути з мертвих, і щоб проповідане було в ім'я Його покаяння, прощення гріхів від усіма народами. А він є народжений від Марії, синові людському, сказав він, треба багато постраждати і бути відкинутим, і бути розіп'ятим, на третій день воскреснути. Отже, Євангеліє не знає іншого сина людського, крім народженого від Марії, який є постраждав, і не знає Христа, який залишив Ісуса перед стражданням. Але воно знає народженого Ісуса Христа, Сина Божого, що Він сам є постраждав, воскрес, як підтверджує Іоанн, ученик Господа, кажучи, це ж написано, щоб ми вірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя вічне в ім'я Його. Передбачивши ці богохульні вчення, які розділяють Господа, скільки від них належить, кажучи, що він Виник із різних субстанцій. Тому і в своєму посланні він так свідчить нам: діти, останні часи, які ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явився багато антихристів, що ми з цього і пізнаємо, що останній час вони вийшли від нас, але не були наші, бо якби вони були наші, то залишилися б з нами, але вони вийшли через те, відкрилося б, що вони не наші. Тому знайте, що всяка неправда є ззовні, а, від, а не від правди. Хто нас неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос, це Антихрист, перше Іоанна друге. Але оскільки всі вище згадані єретики, хоча язиком сповідують єдиного Ісуса Христа, самі насміхаються над собою, одне думаючи та інше кажучи, бо їхні думки різноманітні, як показав, вони говорять, що один постраждав і народився, це Ісус, а інший, що зійшов на нього, це Христос, який знову зійшов, і що той, що виник від Деміурга, бо є суднобудівництвом, або який народився від Йосифа, схильний до страждання. І не з цього з невидимих і немовних місць зійшов той, якого вони називають незбагненним і невидимим, і безстрасним, і вони ухиляються від істини, тому що їхня думка віддалилася від того, хто є істинно Бог, не знаючи, що єдинородне слово завжди присуще роду людському, з'єдналося зі своїм творінням, і з волі Отця стала плоті саме Ісус Христос, Господь наш, який постраждав за нас, і воскрес заради нас, і знову прийде у славі Отця, щоб воскреснути всяку плоть, явити спасіння, показувати всім правило праведного суду всім, ним створеним, отже, один Бог Отець, як показав один Христос, Господь наш, який має прийти за всезагальне влаштування, який все відновлює в собі, і всьому ж людині творіння Боже, тому відновлюючи людину в самому, він невидимий став видимим, неосяжний став осяжним, і чужі страждання, страждаючим, і слово стало людиною, усе відновлюючи в собі, так що при небесному, духовному і невидимому світі, начальство Слово Боже, так і видимому тілесному, воно має владу, і присвоюючи собі першість та поставляючи себе самого главою церкви, все повернув до себе належний час. У ньому немає нічого неповного і несвоєчасного, і в Отця нема нічого невідповідного. Бо все це передбачено, Отцем звершується із Сином, як належить, як треба, у належний час. Тому, коли Марія спонукала його вчинити дивне знамення, вона й раніше часу хотіла брати участь в таємничій чаші, то Господь, усуваючи її невчасну поспішність, сказав, що мені тобі, жоно, ще не настав мій час, очікуючи того часу, який передбачений Отцем. Participare compendii poculum, брати участь у питті, яке виготовлено через перетворення води на вино. Компендіалітер, скорочене безпосередньо дією Божою, яке про це говорить святий Іриней вище.
Тому також, коли не раз люди хотіли його схопити, сказано, нічого не поклав рук на нього, бо ще не настав час. Взяти його в час страждання, передбачений Отцем, як пророк Авакум говорить, коли наблизяться роки, ти будеш пізнаний, коли прийде час, ти з'явишся, коли ніяковіє душа моя в гніві, згадаєш свою милість. І Павло скаже, коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина свого, і з цього видно, що все передбачене Отцем Господь нас звершив, за порядком часно передбаченим, та належний час, будучи Отцем і тим самим, але багатим та великим, бо він виконує благу і велику волю Отця, оскільки він є Спаситель тих, що спасається, і Господь тих, які знаходяться під його володінням, і Бог створених речей народний Син Отця і Христос, наперед перевіщений, Слово Боже, яке втілилося, коли прийшла повнота часу, і в яке Сину Божому належало стати Сином людським. Отже, поза домобудівництвом Христовим усі ті, під яким приводом знання, думають, що один був Ісус, а інший Христос, та інший народний, від якого знову Слово інший Спаситель, що всі учні омани визна... визнають його витвором геонів, які виникли в досконалості. Ці люди за зовнішніми вівцями, бо вони здаються подібним до нас за способом висловлення, які вживають зовнішню, творячи однаково з ним усередині вони. Вовки, бо їхнє вчення єдинолюбчим, вигадуючи багато багатьох богів, уявляючи багатьох отців і принижуючи набагато чи розділюючи Сина Божого. Саме їх Господь показав нам остерігатися, його учень Іоанн у своєму вище згаданому посланні заповідав уникати, кажучи, багато облесників прийшли в цей світ, не визнаючи Ісуса Христа, який прийшов у плоті, така людина є обманщик та антихрист. Спостерігайте за ним, щоб вам не втратити того, над чим ви трудилися. Друге Івана. І ще говорить у посланні, багато вже пророків з'явилося у світі Духа Божого, пізнавайте. То за тим кожен дух, який сповідує Ісуса Христа, який в плоті прийшов, той від Бога, а кожен дух, який руйнує Ісуса Христа, не від Бога, але від Антихриста. Ці слова згоджуються з тим, що сказано в Євангелії, що Слово стало плоттю і перебувало між нами. Тому що послання каже, кожен, хто вірить, хто Ісус є Христос, той народився від Бога. Знає, що одного і того самого Ісуса Христа, якого відкриття небо, прода небесне, ради прийняти ним у плоті, він є той, той самий плоті, в якій постраждав і прийде відкривати славу Отця. Згідно з цим і Павло, промовляючи до римлян, каже, тим більше ті, які отримують повноту благодаті та праведності для життя, будуть царювати до мового єдиного Ісуса Христа. Римлян п'ять. Отже, він не знав того Христа, який відлетів від Ісуса, і не знав горнього Спасителя, якого вони називають непричетним до страждання, бо якщо один постраждав, а інший залишився непричетним до страждання, а один народився, а інший дійшов до народження, а потім залишив його, то вже виявляється не один, а двоє. І що апостол знав одного народженого і постраждалого Ісуса Христа, він знову каже у тому самому посланні, Невже не знаєте, що всі ми, які хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися, щоб як Христос воскрес із мертвих, так і нам доходити в оновлення життя. І ще, показуючи, що Христос постраждав, що сам Син Божий помер за нас і своєю кров'ю купив нас наперед визначений час, він говорить, бо навіщо Христос, коли ми ще були недужі, у визначений час помер за нечестивих? Але Бог свого, своєю любов'ю до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасаємося не від гніву. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом смертю Сина Його, тим більше примиривши, спасемося життям Його. Тобто самого, якби був узятий, постраждав і пролив кров свою за нас, його він дуже ясно називає Христом і Сином Божим, який і воскрес і був взятий на небо, і сам Павло говорить, Христос помер, але й воскрес. Він праворуч Бога, і ще знаючи, що Христос, вставши з мертвих, вже не вмирає, бо сам передбачає через духа підозрілих злих учителів і бажаючи відсікати всякий привід до різноголосся, він говорить вище згадане, якщо є дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса живе в нас, то той, хто воскресив Христа із мертвих, оживить і ваші смертні тіла. Тільки що він не оголошує до охочих слухати, не обманюйтеся, один і той самий Христос, Ісус, Син Божий, яким своїм стражданням примирив нас із Богом і воскресив із мертвих, який знаходиться праворуч Отця, досконалий у всьому, який, будучи битим, не відбілив, не відбілив ударів, страдаючи, не погрожував. І, і терплячи муки, благав Отця простити тих, які розпинали його, бо він сам воістину спас, він є Слово Боже, він єдинородний, від Отця Христос, Ісус Господь наш. Розділ сімнадцятий. Апостольське вчення про Святого Духа, який зійшов на Ісуса Христа. Звичайно, апостоли могли вказати, що Христос зійшов до Ісуса або горний Спаситель зійшов на того, хто забудів до будівництва. Той, хто приходить із невимовних місць, на того, хто він деміурга, але нічого такого вони не знали і не говорили. Якщо б вони знали, то й сказали б. А вони, що було те сказали, а саме, що Дух Божий, як голуб, зійшов на нього. Той Дух, про якого сказано Ісаїя, і спочине на ньому Дух Божий. І як вже сказав, іще Дух Господній на мені, бо він помазав мене, Ісая шістдесят перший. Той Дух, про якого Господь говорить, це ви говорите, але Дух Отця ваше говорить у вас. І знову, даючи ученикам владу від відродження, для Бога він говорить їм, отже, йдіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Його Бог через пророків обіцяв вилити на останні часи на рабів і рабинь, щоб вони пророкували, тому він зійшов і на Сина Божого, який став Сином людським, обіцяючи разом з ним перебувати в роді людському, спочивати на людях і жити в творінні Божому, виконуючи в них волю Отця, встановлюючи і в них від старілості Христове оновлення. Цього духа просив Давид для роду людського, кажучи Духом могутнім, укріпи мене. Він і зійшов Як говорить Лука, після Вознесіння Господа і на учнів у день П'ятдесятниці, маючи владу допустити усі народи до дверей життя і откровення Нового Завіту, тому вони одностайно на всіх мовах і славили Бога, оскільки Дух приводив до єдності розділені племена і, про, і приносив Отцю початки всіх народів. Ним Господь обіцяв послати утішителя, який би з'єднав нас з Богом, бо як із сухої пшениці може бути зроблене одна маса, один хліб, без вологи, такими, яких багато не могли стати єдиним у Христі Ісусі, без води й неба. Як суха земля не приносить плоду, якщо не отримуємо вологи, так і ми будемо спочатку сухими деревом, ніколи не принесе плоду життя, без добровільного зрощення з неба. Бо тіла наші отримали єдність між собою за допомогою купелі, яка веде до нетління, а душі через духа, тому що інше необхідно, оскільки те й інше сприймають життю Божому, бо Господь наш виявляв, виявивши милосердя до тієї самарянки, блудниці, яка не залишилася з одним чоловіком, але блудодіяла в багатьох шлюбах, показав він та обіцяв воду живу, що більш не відчувала спраги, не трудилася для придбання освіжаючої води, маючи при собі самі пиття, але ллється в життя вічне, і Господь, отримавши цей дар від Отця, і сам дарував його тим, які стають його причасниками, посилаючи на всю землю Святого Духа. Гедеон, той ізраїльський, якого Бог обрав для визволення ізраїльського народу з-під влади чужинців, передбачаючи цей милостивий дар, зміцнив своє прохання, пророкуючи, що буде сухість на овечому руні, і на якому тільки спочатку була роса, а руно було образом народу, тобто, що вони не будуть уже мати Святого Духа від Бога. І каже Ісая, я наведу хмарам, щоб вони не давали дощу на неї, і по всій землі буде роса, то Дух Божий, який зійшов на Господа, дух премудрості, розуміння, дух ради і сили, дух пізнання та благочестя, дух страху Божого. Цього духа знову він дарував, церкві посилаючи на всю землю утішителя з небес, звідки дьявол, за словами Господа, був скинутий, як блискавка, тому як необхідна роса Божа, щоб нам не згоріти і не стати безплідними, і де маємо обвинувачення, там мати нам утішителя, оскільки Господа доручає Духа Святому свою людину, тобто рід людський, яка попала до розбійників, над якою він зглянувся і обв'язав її рани, даючи два царські динарії, так щоб ми, отримавши через Духа образи написання Отця, і Сина з користю користували ввірений нам динарій, зараховуючи прибуток його Господові. Коли таким чином Дух сходив за наперед визначеним улаштуванням, і коли Син Божий єдинородний, який є Слово Отця, настановлення повноти часу втілення, ставши людиною заради людини і виконає всі умови людської природи, коли Господь наш Ісус Христос є один і той самий, як сам Господь свідчить і апостоли сповідують, і пророки сповіщають, виявляється Неправедним усі вчення цих людей, які вигадали собі вісімки і четвірки, і підрозділи, усувають духа, думають, що воно один був Христос, а інший Ісус. І вчать, що не один був Христос, а багато, і хоча кажуть, що були вони з'єднані, але знову їм розділилися уявленням, що один Христос піддався стражданню, а інший залишився йому чужим, і що останній війшов в плерому, і то залишився в середньому місці, що один святкує та насолоджується неви, невидимим і неіменованих місцях, а інший перебуває з деміургом, позбавивши його сили. Тому собі всім, хто читає цей твір, дбає про своє спасіння, належить не піддаватися, коли чують зі сторони промови цих людей, бо кажучи схоже з ученням віруючих, як і раніше сказав, містять думки не тільки різні, але й зовсім протилежні, та сповнені богохульства, яким, яким бувають тих, які з допомогою подібності слів засвоюються собі не споріднену, а їхнім влаштуванням отруту. Ніби хтось, даючи алебастрову чашу, з наповненою водою замість молока, обманув схожістю кольору, як хтось краще за мене, про всіх, які перекручують діла Божі, та спотворять істину, сказав, алебастр погано змішується з молоком Божим. Пліній розповідає про один випадок смерті від випитого розчину вапна Гарвей.